Пропонується до продажу просторий житловий будинок у мальовничому селі Лука. Чудовий варіант для тих, хто цінує тишу, природу та комфортне життя за містом. Будинок дерев'яний, обкладений цеглою, теплий та надійний, загальною площею 96 квадратних метрів, з продуманим та зручним плануванням. У будинку 4 кімнати, кухня, коридор, санвузол, котельня, всі зручності. Підігрів води здійснюється газовою колонкою, що забезпечує комфорт у повсякденному користуванні. Опалення комбіноване, встановлено газовий та твердопаливний котел, що дозволяє економити та обирати зручний варіант обігріву у будь-яку пору року. Особливою перевагою є два окремі входи, завдяки чому будинок ідеально підходить для проживання двох сімей, великої родини або для поєднання проживання з орендою. Подвір'я доглянуте та повністю облаштоване для комфортного життя і ведення господарства. На території розташовані літня кухня, хлів, погріб та колодязь. Земельна ділянка велика та приватизована, 25 соток під забудову та 28 соток для ведення особистого господарства. Проведено електропостачання 380 Вт та 220 Вт, що є значною перевагою для господарських потреб. Сад щедро радує фруктовими деревами та кущами, що створює власний затишок і урожай. Село Лука – справжній куточок природи. Поруч річка, чисте повітря, гарні краєвиди, тиша та спів птахів. Водночас село має необхідну інфраструктуру – магазини, зручне сполучення з містом, асфальтований під'їзд до будинку. Будинок у хорошому житловому стані з косметичним ремонтом, повністю готовий до заселення та не потребує термінових вкладень. Це чудова пропозиція для постійного проживання. Ціна 9 тисяч доларів. Запрошуємо вас до перегляду до нашого телеграм-каналу і з задоволенням допоможемо вам зробити правильний вибір.